Привіт, дітки! Вітаємо вас на нашому каналі. Давайте сьогодні полетимо в Африку і дізнаємось, які там живуть тварини. Ось вирішила я поїхати у відпустку. Але не просто кудись, а в саму Африку. Потрібно зібрати валізу. А що потрібно зібрати в валізу? Одяг, капелюх, зубну щітку, взуття, їжу в дорогу та гроші. Купити квиток на літак. Сіла лисичка на літак і полетіла в Африку. Приземлилась вона в Африці і відразу вирушила знайомитись з місцевими мешканцями. Кого вона зустріла? Слон. Дітки, це слон. Слон – найбільша у світі наземна тварина. А що слон має замість носа? Вірно, хобот. Він такий великий, що, здається, може тримати хмаринку на своєму хоботі. А ще у слона великі вушка. І вони дуже люблять воду і граються, поливаючи себе зі справжнього душу. Ось жирафа. Дітки, це жирафа. Жирафа – найвища тварина на землі. Шия в жирафи ну дуже довга. Настільки довга, що вона може спокійно їсти листочки з дерев, до яких ніхто більше не дотягнеться. Ось лев. Лев – справжній король джунглів. Його пишна грива так гарно розвивається на вітрі, а його голос – найголосніший рев, який чули в Африці. А хто тут у нас? Це зебра. Зебра, дітки, це як кінь, тільки в смужечку. Здалеку здається, що вона одягла смугастий костюм, щоб всі дивувались, як їй це вдається.
А хто це? Носоріг. Дітки, це носоріг. У нього на носі є справжній ріг. Він любить ходити повільно, але якщо розсердиться, то може бігати так швидко, що всі навколо тільки й побачать хмару пилу. Але якщо... О, це бегемот. Бегемот – цей великий товстун любить лежати у воді й відпочивати. Він такий важкий, що здається, ніби вода ось-ось виплеснеться з річки. Мавпочка. Мавпочка – весела стрибунка, яка завжди знаходить час для гри. Вона любить жартувати і лазити по деревах так швидко, що лисичка ледве встигає за нею. Крокодил. Хоч він і виглядає страшним, але здалеку полежати на сонечку й гріти свій холодний животик він любить понад усе. Фламінго. Цей рожевий птах завжди стоїть на одній ніжці. Лисичці здалося, що він танцює, коли побачила його вперше. Гієна виглядає хитрою, і її сміх чутно здалеку. Вона дуже любить сміятися, але найголовніше – завжди залишається у компанії своїх друзів. Це, дітки, пінгвін. Хоча вони живуть далеко на півдні, в Африці є кілька видів. Лисичка не могла повірити своїм очам, коли побачила, як ці птахи ходять, наче в смокінгу. А ще є шимпанзе. Шимпанзе – розумний мавпенятко, який навіть може навчитися користуватися інструментами. Лисичка була в захваті, коли побачила, як шимпанзе чистить зуби паличкою. О, а це леопард. Він швидкий і спритний. Його плямисте хутро дозволяє ховатися у високій траві. Лисичці ледве вдалося побачити цього спритного мисливця.
Антилопа. Вона граційно стрибає через поля, наче казкова істота. Її ніжки настільки швидкі, що вона може обігнати навіть вітер. Горила велика і сильна, але дуже спокійна. Вона любить сидіти на землі і задумливо розглядатися навколо. Лисичці здалось, що горила думає про щось дуже важливе. А ще є папуга. Папуга – яскравий птах, який може говорити. Він постійно повторював за лисичкою: «Привіт! І як справи?» І лисичка не могла перестати сміятися. Мангуст – маленька, але смілива тваринка. Вона завжди насторожі і може навіть прогнати змію. А це страус. Страус – найбільший птах у світі, але літати не вміє. Натомість він так швидко бігає, що міг би виграти всі марафони. А це гепард. Гепард – це найшвидший бігун серед усіх тварин. Лисичка навіть не встигла йому помахати лапкою, коли він промчав сповз неї. Верблюд. В Африці він справжній герой пустелі. Його горби – це не просто прикраси. Там він зберігає воду, щоб довго мандрувати в спеку. Отак лисичка й провела чудовий день, зустрічаючи нових друзів. Кожна з тварин була особливою, і лисичка навчилася багато цікавого про світ Африки. А ввечері, коли сонце сідало, вона вирушила назад додому, думаючи про всі ті захопливі пригоди, які ще чекають попереду. Друзі, підтримайте український дитячий канал. Попереду ще багато цікавих та пізнавальних відео. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякуємо вам!